В міграційній службі наголошують, військовий квиток вимагатимуть при оформленні документів у військовозобов'язаних лише за кордоном на території України у відділах ДП документ чи ЦНАПах ніяких змін в переліках подібних документів не відбулося. Перелік документів, який вимагався нами до цього закону на сьогоднішній день, не змінено. Тобто ми вимагаємо виключно документи, наприклад, для оформлення закордонного паспорту, це буде внутрішній паспорт і ідентифікаційний код треба лише для сплати квитанції щодо послуг оформлення паспорта. Військовий квіток не вимагається. Чимало батьків хлопців, яким виповнюється 14 років, хвилюються, що при отриманні id паспорта дитину візьмуть на військовий облік, розповідає Олена Погребняк, і відмовляються оформлювати документи. Дарма. Не треба лишати дитину освітніх документів. Не можна цього робити, враховуючи те, що не можна оформити атестат, закінчення школи, вступити до. Іншого навчального закладу коледжу тощо, угу. якщо дитина не має id паспорт. Якщо е, на сьогоднішній день вивести дитину по свідоцтву народження з України також не можна. Також міграційні службі нагадують батькам, що сьогодні дитині, щоб перетнути кордони перебувати в іншій країні, потрібно мати власний закордонний паспорт. А от чоловікам призовного віку, які мають подвійне громадянство, треба бути готовими, що їх можуть не випустити з України. Якщо чоловік отримав, наприклад, громадянство США, наприклад, наприклад так. але він не пройшов процедуру виходу з громадянства України, то він порушив закон України про громадянство, який зобов'язує людину мати виключно одне громадянство, але він не перестав бути для України чоловіком, який має військовий обов'язок, тому що він є громадянином України. Більш детально про сучасні особливості міграційного законодавства, про вимоги до військовозабов'язаних, дивіться в підсумковій програмі Проголовне у неділю.